Закінчила роботу пралка. Боже, яке це диво, пралка. Пральна машина. Так ось, у мене сьогодні звіт, що в мене ще живе, що в мене вже благополучно здохло. А що? І ще один у мене сюрприз є. Ну, це був сюрприз для мене, в першу чергу. Оце сумах мій. Гаура не хоче йти. Ось вона, бачите? І ця стоїть. Ну, тут у мене троянда. Це я знайшла на смітнику. Це в мене чорна смородина. Це мильнянка, я її розсадила. Але вона щось, я, бачите, вона лежить, я її ставила, а вона лежить. Ну, у мене завжди так. Щось іде, а щось пропадає. Стахіс, ой, ця, кермек. Кермек, лимоніум, сухоцвіти гарно себе почуває, взагалі росте, як на дріжджах. Я думаю, чи може пересадити його. Не хочу я в стаканчики, я хочу, щоб він потерпів трошечки та й висаджу на вулицю. Ну, якщо буде прохолодно, то, може, плівкою накрию. Ну, такий, знаю, знаєте, зроблю, типа, міні-парничок, міні-тепличку. Бо у нас приморозки, вже другий ранок приморозки. Газанія теж почувається дуже добре. Помідорчики мої ростуть. Гляньте, які вони волохаті. Я оце люблю до них торкатися. Вони пахнуть. Ой, такий запах. Такий запах. Так, усе тут нормально. Трахеліум. Ось оцей мій, ось оцей трахеліум. Мабуть, обріжу його. Може, заживцюю, вийде, не знаю. Ще не знаю. Я оце думаю, що його робити. Ой, видеруся нагору. Так, оце в мене. Це я помідори посіяла, а вони вже й сходять там, бачите, там вам не видно буде. Нехай. Це помідори на великий врожай, так би мовити. Ось ця іпомея, що мені з керт-маркету вислали. Я її заживцювала, вона не пішла, здохла. І ця здихає. Ну, вони були приречені на те. Ось це я там не знаю, а що там в мене таке. Зараз я вам скажу. Я познімала, щоб було зручно. Це я дуболисті гортензії свої намагаюся. Не знаю, вийде чи ні. Вони як, не жорсткі, не тверді, а м'які оці стовбурці. То мені здається, що там нічого не вийде. Ось я сюди зніму. А що тут у мене? А я й не знаю, що тут у мене.
Ага, не пам'ятаю. Так, залишимо його у спокої. Хай стоїть, я буду зараз поливати. Може, знайду бірочку від нього. Так, а оці рослинки я зняла. Ось у мене зійшло тільки дві перчинки. Ось тут у мене була віола, бачите, написано онде. Жодної не зійшло насінинки. Перця два зійшло, і то два лишень. А я з кожного сорту, тут 4 кольору, не сорту, кольору, саджала 4-5 насінинок. Що ж таке? Ну, може, ще щось виткнеться, але сьогодні я буду сіяти ще. Ось оцей перець, ось він. Ось він. Я люблю різнокольоровий перець. Бордовий я ще не куштувала, а ці я вже куштувала. Вони дуже смачні. У них такий післясмак такий, знаєте, не як у перців, а якийсь такий, ну, не можу я передати. Коротше кажучи, мені дуже подобається. Ось ця сосенка, вона росте. Це в мене тут щось було. А, капуста у мене тут була кейл, але вона не пішла. Я сюди щось підсипала знову. Не пам'ятаю. Ну, ось сосенки, ось вони. Ось у мене отак бірочки губляться. Я тоді не знаю, що це. Сосенки. Вони ще не скинули свої оці від зернятка, чохолчики оці, олівки. Так, це в мене шок для мене. Довго вона сиділа, дуже довго вона сиділа. А це в мене, здогадайтесь, що? Це в мене примула. Та примула, звичайна, не зійшла, а це в мене зійшла махрова. Бачите, чи напівмахрова, чи, ну, коротше кажучи, така пишненька. Примулка в мене зійшла, ось так. Я дочекалася. Я сюди не лазила, нічого не підсіювала, бо я так, немає, нічого не зійшло. Ага, що буде пропадати? Я щось підсіяла. Так ось, у мене зійшла примула. Ось мені треба, це я вчора скупилася, треба посіяти шпинат, матадор. Я люблю шпинат. Так, оце в мене що? Оце в мене, що в мене зійшло? А в мене зійшов звіробій. Бачите, ось як він густо зійшов. Але він щось, ну, деякі гарно себе почувають, ось так покажу. А деякі такі міленькі, ну, я густо його насіла, я всю пачку сюди викинула на оцю половинку. А це в мене базилік, зараз я відкрию. Я його нещодавно сіяла, а коли сіяла, не пам'ятаю. Оцю зверобій я посіяла 1.02, бачите? А це я посіяла і не написала. От бачите, ну, у мене завжди так. У мене я ось така. Ось базилік, базилік фіолетовий ось. А коли посіяла, не сіяла на цій неділі, на початку цього тижня, тому що я ходила в Ельф і купила ось там оце насінинки. І бачите, він уже наклюнувся ось. Ось оці корінчики біленькі. Ось вони, ось. Блін, треба було щось взяти, щоб пальцем не тикати. Ось, а це я зараз полю. Ну, якщо виживуть тільки оці великі росточки, то мені й цього буде досить. Не забагато, ні, я хотіла зробити таку жовту полянку таку. Ну, це ще подивлюся, воно ще не що виживе, що не виживе. Я така криворука. Так, а це у мене 22.01 посіяно. А що у мене тут посіяно? А тут у мене посіяно. А, це у мене тим'яни. Богородська трава називається і тим'ян звичайний. Я також вкинула сюди усі дві пачки. От що було в тих пачках, я те й кинула. Але, бачите, вони листочки однакові у нього. І в того, і в того. Це я присипала його, і він такий ось. Зараз буду поливати, то земля зіб'ється. Оце я також докупила. Купа грошей пішла на оці усілякі. Так, ну і оце у мене лаванда. Лаванда у мене розумничка, така гарна дівчинка. Так вона себе гарно почуває. Це також я землю притрушувала корінці, бо хочу дуже, дуже хочу, щоб вона у мене збереглася. Я над нею трясуся, танцюю коло неї. І ось сюди я посіяла аквілегію. Я показувала в якомусь відео. Міленькі такі зараз нема під рукою. Десь залишилося на поличці, треба покласти сюди. То нічого не зійшло, бачите, ні одного зернятка нема. Я на цю половинку підсіяла, нема жодного зернятка. Ну, може, ще зійде. Я ж кажу, зараз буду поливати, зараз підігрію водичку. У мене крига, і вона розтала, і оцю водичку я зараз нагрію і буду поливати. Так, помідори у мене гарні, я вже сказала. Все в мене гарне. Оцей плектрантус також дуже гарний. Гарна квітка. Я вам усім рекомендую. Треба брати на живці, але не знаю, приживеться він чи ні. Ну, хіба що весна. Бо в мене ось плектрантус, ось, бачите він? Ось він, ось, ось. Він не хоче щось він, ледве животіє. А цей ось іде. Ну, може, відцвіла моя вже знову гібіскус, відцвіла, відцвів. Але ще буде цвісти, там іще багато. І хлопчик буде оцей маленький. Щось я думаю, що це хлопчик, чому не дівчинка? Ця троянда і ця троянда, чи це гібіскус? Хлопчик, значить. <laughs> Так, ну ось, ці цикламени цвітуть дуже гарно. Вони квікнуть прямо, і листя таке велике. Подивіться, як у мене долоня велика, а він ще й не фокусується, а він ще й більше обширніший, ніж моя долоня. І такий цупкий, цупкий. І що головне, я бачу, що він уже, його треба поливати, то він донизу схиляє свої листочки, і вони так ніби жмакаються, розумієте? І я оце полю, ну, невибаглива для мене. Ця квітка зараз невибаглива, хоча це другий раз у мене ці цикламени. У мене перші не виросли. Ще колись до війни я в новій лінії купувала, то вони не вижили. Вони навіть не відцвіли в мене. Пропала ця цибулинка. А ці ось добре, я прямо так задоволена ними. Так, ну ось все, буду поливати. Здається, все. І у мене сьогодні такий фронт роботи великий. Хоч у нас був сьогодні приморозок, але я хочу і покропити дерева. Я вже кип'ятком полила свою порічку і смородину чорну. Не знаю, що буде. Я кожного року так роблю від стекляниці, а вона все одно плодиться і плодиться. Так, ну, натхнення вам, здоров'я, сили в руках. Бувайте здоровенькі.